Поза як зараз середина літа, і всі співвітчизники, які мають можливість, ліняють подалі від нашої чудової країни на які-небудь іноземні моря і в чужі країни. Я теж завжди користуюся такою нагодою і вважаю, що найбільш екзотичне місце на землі – це все-таки Європа. І мені часто доводиться бувати в Європі, і часто доводиться перетинати оцей кордон. І у мене склалося стійке враження стосовно того, що Збруч все-таки ділить світ на дві частини. Все, що східніше Збруча і аж до Далекого Сходу, це така вселенська жопа. І так уже 700 років, і це просто, скажімо, неуникнене, це фатум. Це не в тому справа, що поганий Янукович, і не в тому справа, що якось нам все ніяк не вдається з Верховною Радою. Це рок, який тяжіє 700 років, і я так підозрюю, що іще 700 років буде тяжіти. В Україні, в Росії, в Білорусі. От все, розумієте? От коли в чудовий літній день в Чернігові якось іноді вдається про це забути, але взагалі-то це страшні речі. Навіть в вонючій Румунії заїжджаєш в румунське село, і там запах свіжовипеченого хліба і церква 15 століття чомусь по недосмотру не зруйнована. І от і там це не те. Розумієте, коли бачиш цих циган, які розмовляють майже латинською мовою, жінки яких мають обличчя римських матрон зі скульптурних портретів початку нашої ери, навіть там це не те. Дуже багато проблем в цій Європі, дуже багато негідників, але і проблеми, і негідники мають якусь іншу природу. Це не ті негідники, що тут. От такої, скажімо, вселенської чорнухи там немає. Тут ніщо не зберігається, тут все, що народжується, народжується кривим, тут все ще дике поле у нас з вами, і це видно абсолютно по всьому. По тому, що ніяк не може скластися публіка. Тому що нація з культурологічної точки зору – це в першу чергу публіка. А ми, українці, один одному не цікаві. Ми не вміємо один одним захоплюватися. Ми не здатні оцінити і підтримати оці от ростки, які іноді, попри все, чомусь пробиваються. Українцям завжди значно легше було реалізуватися де-інде, тільки не в Україні. Що хтось хоче що-небудь зробити значне із українців, він має тікати з цієї країни якомога швидше. І Всі країни мають свої проблеми. Я просто хочу сказати, що ми повинні розуміти, що наші проблеми – це проблеми 700-річної давності. Це рок і це фатум. І коли ми хочемо боротися з цим, яким чином, хочемо виходити з цієї халепи, ми маємо боротися з роком, фатумом, і інакше, ніж за допомогою Пречистої Матері, з цього не виберешся. Тут думати, що можна отут от піднапружитися і десь там в надрах цієї землі знайти Ющенка Прим і знову привести до влади, от ми проведемо іще десяток виборів, і, можливо, воно щось там, дасть Бог, якось трапиться, і що, можливо, все-таки Росія розвалиться, і нам тут стане полегше, а ні. Ні. І я можу про це говорити безкінечно довго, але відчути це можна тільки тоді, коли ти перетинаєш цей кордон і робиш це доволі часто. От все інше. Мені доводилося бувати в багатьох місцях. І справді, лікарні для бідних, які почали будуватися в Європі в 13 столітті, це найбільш розкішні будівлі в цих місцях. От я вже десь там писав, що в Толедо найбільш, це старовинна столиця іспанських королів, лікарні для бідних – це найбільш презентабельні будівлі. І ця бідна людина, яку туди затягували, піднімали з вулиці, вона потрапляла одразу в палац. Це ставлення суспільства, це ставлення церкви, ставлення комуни і ставлення короля. <coughs> І це стосується взагалі геть усього. Це безперервність традиції. Скажімо, Штифт Мельк є під Віднем, монастир. Він функціонує з 11 століття. З 11 століття на жоден день там не припинялася літургія. З 12 століття там існує школа для хлопчиків, і на жодний семестр там не припинялося навчання. Сьогодні діти, які там навчаються, можуть користуватися книжками шкільної бібліотеки, книжки 12 століття. Вони цим всім користуються. З 15 століття там хор хлопчиків, один з найкращих хорів Європи. З 15 століття на жоден сезон він не припинив концертування. Оця тяглість традиції в усьому, в тому, що все це не переривається, це те, що вражає. Це те, що вражає. В Флоренції притулок для безпризорних дітей з початку 15 століття знаходиться в тому самому будинку, будинок Брунеллески. Цей будинок в одне з центрових будівель початку Ренесансу, і там все це знаходиться, і вони там продовжують бути. І коли ці безпризорні діти виростають в будинку, побудованому Брунеллески, ходять по тим галереям, які внесені в історію мистецтва світового, це виростають інші діти. У нас ні. У нас під Києвом є одне глибоко законспіроване озеро, яке знаю тільки місцеві, з дуже чистою водою. Туди їжджу купатися, а знаю тільки місцеві селяни.
Там такі гори сміття на берегах цього дуже чистого і мальовничого озера, це принесли місцеві селяни. Вони не мають так себе вести, це їхнє озеро. Вони не мають так себе поводити. Вони все ще не абсорбували цю землю. Ми все ще кочівники. Ми все ще кочівники на цій землі. Вона іще не наша. Коли приїжджаєш до Львова, ти бачиш всіх цих усміхнених львів'ян, бачиш ці будинки і бруківки і розумієш, що ці люди іще не абсорбували це місто. Воно все ще не їхнє. Місто, в якому перед Другою світовою війною мешкало аж 10 тисяч українців, всі інші були євреї і поляки. І безумовно, що це ні в якому разі ні польське, ні єврейське місто, але воно ще не стало нашим. Коли читаєш там хроніки 17 століття, початку 18-го, як наші предки ганяли з лівого на берег, вони вели напівкочівницький спосіб життя. Тут з Литви ганяли на Поділля отари в мільйони голів овець. А в середині 18 століття по Поділлю ще ходили каравани з верблюдами. Все це, ми все ще напівкочівники, і це ще дике поле, те місце, де ми живемо. І для того, щоб це змінити, для того, щоб це абсорбувати, потрібно здійснити надзусилля, в тому числі культурологічне надзусилля, яке поки що нам не вдається, але дасть Бог, вдасться. Я в це вірю, але ми повинні розуміти складнощі цієї задачі і в першу чергу, безумовно, стати публікою. Стати публікою, тими людьми, які надзвичайно потребують і взискують чогось яскравого між собою, і можуть цим поділитися, а не облити брудом. Мені самому доводилося багато в житті обливати брудом співвітчизників, і всіх разом, і поокремо. І от я мушу сказати, що це порочна практика в цілому. Треба знаходити найкраще, тому що 90% подвигів в світі не було б здійснено, якби не було тих, хто може ці подвиги оспівати, хто може цим захопитися. І не було б здійснено, 90% шедеврів не було б створено, якби не існувало публіки, яка здатна це оцінити. Від собі Бетховен, який народився дійсно у зулусів. На барабані би стучав, не було б великого композитора Бетховена. Тому що зулуси не здатні були б оцінити дев'яту симфонію. Навіть якби він її там в Зулусі написав. У нас в Україні багато здібних людей і багато Бетховенів, але ми всі зулуси. І тому кожний потенційний український Бетховен має звідси ліняти, і це насправді оце от основна проблема. А не бідолага Янукович, не Верховна Рада, не Донецькі, не збанкрутілі помаранчеві. Ну, в цьому, власне кажучи, і був пафос моєї промови.
Дякую. Тепер давайте.